Сьогодні крізь вікно в Америку. Сполучені Штати попрощалися з тридцять восьмим президентом Джеральдом Фордом. Американських військових готують до служби в Іраку в імпровізованому іракському селищі у штаті Канзас. У музеї в Нью-Йорку зібрана найбільша виставка золотих виробів, понад тонна дорогоцінного металу. Розумова зарядка для людей похилого віку допомагає їм покращувати пам'ять. Вертеп – українські традиції святкування Різдва на фестивалі ліхтарів у Вашингтоні. Шановні глядачі, ви дивитеся черговий випуск програми «Вікно в Америку». У студії для вас працює Андрій Годованець. Цими днями Америка прощалася з тридцять восьмим президентом США Джеральдом Фордом. Він помер на дев'яносто четвертому році.